Посилочка номер 3. Так, о, трішки вже мені тут повільніше стало. Така, знаєте, достатньо важка і, сподіваюся, вам чути через петличку, там щось булькає. Можливо, якесь вино. В принципі, вино. Не знаю. Ну, мало, ну, схоже, ні? Я скажу. О. Ой. <laughs> А вам таке не можна показувати. А як я вам його? <laughs> Отак якось. О. О. А таке в нас пиво. Це не вино. Так, окей. Достатньо старе. Ніфіга собі раритет. Я його тут набулькав, пінка там є. Цікаво, а воно ще тойво? Пригодне чи ні? Пиво, як і вино, витримують? Чи пиво не можна витримати і воно з виходом терміну вжитку викидається? Ой. <laughs> Підкажіть, отаке пиво. Тут написано, що це 14.01.96 року. Топ-вар чи щось таке. Такий неймінг. Але <laughs> те, що тут дівчуля така, це непогано. Раніше картки в сигарах були, в сигаретах. Я пам'ятаю, батько коли курив, то <laughs> ці картки я мутив собі. Але на пивові я такого не бачив. Вау, це прикольно. Це, я думаю, ну, це нормальна така штука. Подивимось, скільки це коштує, але зважаючи на те, що це 96-й рік, це має коштувати дорого.